Сьогодні хочу представити нового очільника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки подполковника Волкова Мирослава Геннадійовича, який призначений наказом номер сорок від шістнадцятого січня двадцять четвертого року, наказом командувача сухопутних військ.
Представляю з нагоди призначення на посаду підполковник Волков Мирослав Геннадійович. Значить, я взагалі закінчував місцеву школу, відповідно навчався вже в військовому ліцеї після цього. Надалі навчався у військовому інституті в місті Полтава. Відповідно, вже надалі проходив військову службу у військових бойових частинах в місті Житомирі, на певних посадах командира взводу, командира роти. І відповідно з дві тисячі п'ятнадцятого року проходжу службу в Кременчуцькому Р Т Ц К та С П. На той момент він називався Об'єднаний міський військовий комісаріат на посадах старшого офіцера відділення комплектування і заступника начальника центру з територіальної оборони. Значить, у нас на сьогоднішній день основна задача зрозуміла для Р Т Ц К, це основні заходи, це заходи проведення мобілізації. Відповідно, будемо працювати і відповідно виконувати державні задачі. Дякую за увагу.